Асоціації всі за межами досвіду, який проживався раніше. Він в, ну, в минулому важко щось згадати. От мені прийшли персидські коври. Друзі, сьогодні унікальний чай. Той, хто не дивився розпаковку цього чаю, коротенький ролик, в якому я розказую коротку історію, я її повторю. Віктор, людина, яка мені вислала цей чайочок, він просуває саме шу пуери. Йому теж подобаються шу пуери більше інших чаїв. Це магазин Top Tea. І чайочок Шу пуер дві тисячі шістнадцятого року, який з іерогліфом, який означає найкращий. Оця людина вважає його найкращим, багато хто його вважає найкращим, якщо така назва. Він дуже дорогий. Я вкажу його ціну в описанні або в кінці ролика, можливо, пропишу. Тому що я її не запам'ятав, але там нормально таке. Топовий чай — це самий дорогоцінний по вартості, по фінансам чай, який я пив взагалі в своєму житті. Ось. І дуже цікаво, що я відчую. Щоб його точно відчути, тут вісім сімдесят два грама. І от Віктор каже, що він декілька років тому був на якомусь ретриті, ну, якась движуха класна, де проливали чай, ще багато sound healing. Ну, такий, такий двіж був наповнений цікавими подіями. І от він випив цей чай і каже, що там якесь ледь не просвітлення відбулось, каже, дуже сподобався чай, дуже крутий стан піднявся. І він ходив по тому приміщенню і питав всіх, що це за чай, хто його пролив, що за майстер, покажіть мені його. І таким чином він вийшов на цей чай. І тепер сам, коли проводить чайні церемонії, він орієнтує людей саме на цей чай, проливає саме цей, і завжди всі задоволені. Чайок топовий, крутецький. З його слів, зараз будемо тестувати запах. От знаєте, дійсно дуже збагачений, класний, такий в міру насичений, такий, знаєте, закритий, закритий аромат, який от-от вибухне, але він не детонує прямо тут в моменті. От він, він такий, зараз, зараз я вам покажу, щось таке я відчуваю. Дуже приємний, без всяких там рибних ароматів. От якісний чай. От аромат якісного крутого чаю. Тут вода вже остужується. Я, знаєте, добряче такий остудив, давай вже зальємо. Що тобі аромат каже?
От відчувається така якби суха сировина, і от запах от просто сформованого сухого пуеру. Ну, тобто, якби, от так, як ти кажеш, нема цієї риби, нема вологості, не поринаєш ні в який ліс, там, хвою, дощ, ще щось. От просто от запах пуеру. От сухий запах пуеру.
От він ніби як, знаєш, каже, от ти, ти задоволений цим ароматом, але все інше я тобі покажу в смаку. Тобто він не, не показує все одразу.
Так, от.
Тому що, наприклад, жунь, що в ароматі, то й в смаку. Ти одразу відчуваєш горіховість, цю всю штуку, а тут цього нема, він такий чк, зараз, зараз. Ну що, зараз? Значить зараз. Друзі, я залишу посилання на цей чайочок в описанні, а ми поїхали. Перший пролив, достатньо охолоджена вода, я думаю, що тут навіть вісімдесят градусів не було, може сімдесят. Таке лагідне, лагідне знайомство з чаєм. Я принципово не купую чайників інших майстрів, не тому що жлоб, а тому що в мене є свої. І я дуже вже в натхненні того, які вони вийдуть, тому що вчора зв'язувався з керамістом, якому я відправив на опалення глечики свої, чайники. І він каже, процес опалення вже пройшов, і далі молочіння і відправка мені. Я думаю, що максимум, що одна-дві церемонії з цим чайником, з гайванью, і потім вже будемо чаювати з моїми суперчайничками. Покажу вам це. Я думаю, буде великий горизонтальний ролик з розпаковкою цих всіх виробів. Буду показувати, що я наробив. Ой, що я наробив.
Тим більше, що в тебе вже є досвід, досвід того, як не треба, як треба, твої чайнички, це щось буде з чимось.
І все одно, знаєте, є відчуття, що можу ще краще по формі. Тобто це потрібно вивчити, бо коли ліпиш, можна прикинути, а перевірити, як воно лється, ну, в сиру глину не нальєш. Тому я можу перевірити вже, коли він опалений і готовий. І це буде, я думаю, вже за декілька днів, на тижні десь. Чайок. О, класно. Хо-хо. От легенький і, знаєте, от як всі приємні смаки шу пуеру, їх десь на середині отак зупинили і зміш... примішали їх всі сюди, об'єднали такий серединний чай.
Така ніжність навіть. Тобто нема гірчинки.
І це дуже лагідний прилив, ну це взагалі для шу, це, це не відтінок. І вже тут я відчуваю, що смаку води немає, є от легенький настій. О, у мене одразу тут так зачесалось, так приємно завібрувало. Відгук третього ока на те, що цей чай дійсно крутий. М.
Угу. Також відчула вібрацію. Пульсацію таку прям.
Ну, дуже круто пити з закритими очима, з максимально вибудованою вертикальною лінією тіла. Посилюється сприйняття саме через рівну структуру тіла, по рівному заходять відчуття. І коли ми закриваємо очі, то ми більше в смаку. Не відбувається цього розсіювання. Чому ж і розсіювання уваги? Чому ж люди медитують з закритими очима більше, ніж з відкритими? Відімкнути один з органів сприйняття через зір, тоді більше уваги буде зациклюватися всередині своїх відчуттів, всередині тіла, куди б ми увагою не пішли. Клас. Початок мені подобається. Так, ну тут вже градусів вісімдесят п'ять має бути. Друзі, це вже схоже на пуер. Оксамитовий відтінок. Тут ми вже відчуємо глибину, розкритість чаю, але я думаю, що в наступний пролив я зроблю з термоса, і він розкриється ще краще. М, якісь аромати такі почали літати. Друзі, теж такий момент, бачите, яка свічка в мене горить? Не використовуй біля чаю, біля чайної дошки арома свічки, тому що заглушать весь аромат, змішається аромат, арома масла чи чого там з смаком чаю, і це зіпсує відчуття чаю. Ну, може хтось так любить, я люблю, коли от я відчуваю чай на максимум. М-м. Така м'якість, збагаченість така. Знаєш, мені чомусь картинка якихось дорогих персидських коврів <laughs> пристала. Я йду по цьому ковру такий султан такий, ну я, я так як султан. <laughs> Mm.
Це чай спокою. От просто він такий умиротворяє.
Угу.
Тобто немає якоїсь глибини, ну, маю на увазі глибини якогось лісу, хащі, воно тебе нікуди не кидає, нікуди не це, просто от ніби і м, заспокоює, от має якусь таку дію, от умиротворення, спокою, затишку.
Взагалі. Як ніби, знаєш, асоціації всі за межами досвіду, який проживався раніше. Він в, ну, в минулому важко щось згадати. От мені прийшли персидські коври, але ж я ніколи їх навіть не відчував, не бачив, може десь в фільмах. Тобто щось от за межами досвіду життя, який був. Це новий досвід. Але такий, такий класний стан підіймається, от прямо янгельський такий.
Ще музику так підібрав.
До речі, вчора провели дуже крутий досвід. Я знаю, що чайні майстри так роблять. Ми створили такий антуражик, приглушене світло, свічки, сольова лампа і провели повністю всю чайну церемонію в тиші. Абсолютно жодного звуку, жодного е- слова. Намагалися і жестів поменше, ну там трошки дивилися в очі один одному, посміхалися. Це максимум, максимальний контакт один з одним, максимальне відчуття, в звуки, в візуал. От я вважаю, що чайну церемонію для людей, які вже трохи хоча б знайомі з чаєм і розуміють, що якщо їм дають ча хай пустий, то це нюхати ефір. Якщо дають чайник, то це нюхати чайник, чайний лист. От, от такі моменти основні, то для таких людей вже чайну церемонію варто подавати саме як чайна в тиші. Абсолютна тиша. І тоді реально це медитація.
Цей чай до цього підходить якраз, ну от просто.
Цей чай підходить до тихих чайників. Друзі, вже третій пролив влив з термоса. Ну, буквально п'ятнадцять секунд назад, думаю, вже зливати. У нас тут третій чай-ловер приєднався, це моя доня. Вирішила на піалочку чаю заскочити до нас. Буде вже повне розкриття, я думаю. Ну, повне розкриття буде, коли ми доп'ємо і розкажемо, який стан. Ого. Тут ще інший, ще більше розкриття пішло.
Та це коліно моєї доні, вона тут гандригає. Знаєте, які діти непосидючі бувають.
Іра, баста.
Батьки кожен не знає, як це так.
І знаєте, я от відчуваю, я нічого не роблю з тілом, воно саме починає видовжуватися, вирівнюватися. От чай сам дає створити цю структуру в тілі. Цікаво, цікаве відчуття. У мене декілька разів в житті було таке, що я сижу і от якесь таке натхнення приходить, або природа, і я споглядаю природу, і я розумію, вона настільки гарна, що вона гідна того, щоб в ній вести себе максимально врівноважено, структурно, вимірено, і тіло прям саме таке починає чух-чух-чух-чух. Сиди рівно, ти ж на природі, подивись, яка краса. А коли ми починаємо якось скручуватись, щось отаке, ну якби да, воля, я можу тут повалятися, а з іншої сторони слабка позиція тіла, вона створює слабкі, слабкі думки, слабкі переживання. У мене стільки енергії починає бурлити в тілі, це взагалі.
Який гіркий.
Ти просто гарячий випила, треба почекати, не пити кипяток.
Та він не гарячий, а гіркий.
Гіркий? Бачите, доня, дітей трошки інше сприйняття смаків. Я відчуваю легку терпкість, тобто гіркоти самої, такого щось, що попікало, ні. Є чайна, така приглушена терпкість, така в міру. Я взагалі ще нічого не їв, у мене рецептори максимально чисті. Це важливо, якщо тестуєш чай і хочеш прямо, щоб він проявив все по максимуму, взагалі нічого до цього не їж. Четвертий проливчик, я думаю, що це не фіналочка, але я вже хочу зафіналити, бо чайний стан, енергонаповненість, ця вулканічність в мене зсередини підіймається і, скоріше всього, от по відчуттям, це самий сильний, самий крутий чайний стан. От дійсно, от, да, неймовірно. Дуже круто.
У кожного своє уподобання, у кожного свої смаки, але от коли хтось, знаєш, о, ну, нейтральний, хто класик, хто не хоче там чорносливу, хто не хоче там дощу, болота, там ще якихось риби запаху. Ну, тобто, от моя думка, коли хтось хоче от просто хороший, класичний, дорогий пуер, мені здається, що то це якраз саме той чай.
Я навіть скажу, що знайомство з пуером, людина, яка взагалі не знає, що таке чай, от Якщо дати цей скуштувати людині, яка п'є каву, пакетований чай, от вона все зрозуміє. От знаєш, як переводити людей в якісні чаї, от круто з цього чаю. Ну, звісно, будь-який класний, високобюджетний преміальний пуер, він, він покаже. Він покаже, що таке якість. А от з того досвіду, що я маю, от через цей чай вводити людей в чайну культуру, це воно. Я, знаєш, дивлюсь на кільцеву лампу, і вона така жуть, як ніби запалюється яскравіше, яскравіше, а потім таке, ага, сонце виходить. <laughs> Освічує наш простір. От на п'ятий пролив я прямо одразу хочу залити, щоб він настоявся. І що я вам скажу, друзі? Скоріше всього, я коли кип'ятив чайник, я не одразу злив в термос, і тут вже десь градусів дев'яносто. Тобто дорозкрити повністю такий пуер на цій воді не вийде. Або кип'ятком, або ще краще, я зараз ввів в традицію таку, пуерчики я ще проварю. От прямо в миску чи в, в турку для кави, але дуже добре її треба вимити, щоб там ніяких кавових залишків, ароматів не було. І прямо проварюю. Спочатку він закипає, потім на маленькому вогню ледь-ледь кипить, хвилин десять-п'ятнадцять. Тут, отут час е, має значення. дві-три хвилини на максимальному кипінні не дадуть того результату, як десять-п'ятнадцять, може двадцять хвилин на маленькому, щоб він поступово-поступово чайний лист віддавав, і от він повністю вже себе віддає, свої смаки після проварювання. Навіть от класична чайна церемонія, де ми вже до кінця там напівпрозорий пуер п'ємо, потім цю чайну сировину можна проварити, і він буде як центральні проливи. От цілий чахай, пів чахай або цілий чахай такого насиченого класного чаю. Після проварки він інший. Він чимось схожий на той пуер, який проливається, заливається в термос і з термоса п'ється, але він ще більш насичений, такий от. Цікава, цікава така чайна історія для мене зараз відкрилася, що я ще його допроварю. Раніше я думав, що це якесь знущання над чаєм, а зараз розумію, ну от ми його пролили, ми випили, все, я його більше не буду проливати. В мене вибір, або його викинути, або ще зробити чаю. То, звісно, я зроблю ще чаю таким чином, ка пе де, да, коефіцієнт корисної дії з цього чаю виходить ще більше, ну, відсотків на десять. Бери на озброєння. Ну от класний. Жодних звичних асоціацій. Просто медитативний, вичищаючий простір чай.
Дуже класний, дуже якісний і по відчуттям, от, як ніби ці вісім з чимось грамів на двох навіть забагато. шість, шість з половиною, до сіми. Я от для себе, да, вирішив, от як цей чай в мене ще з'явиться, на двох людей вісім з половиною грамів забагато, на трьох, на чотирьох, от, да, отак. Дуже добре себе показує. Ну, друзі, легше спробувати відчути, ніж це все пробувати описати, бо дуже важко описати такий чай, в якому немає якихось звичних асоціацій. В смаку, в ароматі є стан. Є стан легкий. Така, знаєте, приємна спустошеність навіть відбувається, от медитація, так. Хочеш щось додати?
Та ніби ні, якось.
І тут ми з вами прощаємося. Підписуйся на мене, дивись в плейлист чай, тут багато всього і про шу пуер, і вже не тільки шу пуери починають з'являтися. Я ще думаю, коротенькі шорти про чай почати знімати в цей самий плейлист, додавати. Хочу попрацювати над назвами, тому що я пробую якісь унікальні назви, а коли тестується шу пуер, має бути назва там шу пуер такий-то, такий-то, дегустація, назва рік. От, знаєш, як в чайних магазинах, як ми шукаємо, що перше пишеться. Такий-то чай, там Менхай дві тисячі шістнадцятий, т т т та назва. І я думаю, що мої назви теж мають бути щось схоже до таких.
Угу.
Угу. Дякую вам.